Вітаю на уроці української мови. І сьогодні вчимось писати малу рукописну букву Ч, а також будемо писати склади і слова із вивченими буквами. Пригадаємо секрет. Навчання стає легким, коли в людини гарний настрій. Усміхнись собі, усміхнись друзям. Вибери і покажи одне з зображень на екрані. Давай візьмемо з собою гарний настрій та розпочнемо нашу роботу. Прочитай склад. Шо. Назви слова, які починаються складом шо. Шовк, шолом, шоколад. Тепер прочитай склад. Назви слова, які починали з цим складом. Ім'я Жанна. Назва міста Жашків. Прочитай ще один склад. Які слова ним починаються? Гуси, гудок, гуркоча. І давай ще разочок. Прочитай склад. Гава, ганок, галаган. Ну а зараз впіймай звук Ч. Приготуй долоньки. Чуєш Ч? Плескай в долоньки. Починаємо. Чайки, річка, пляж, гайок. І людей не видно. Чайки п'ють собі чайок з яблучним повидлом. Он ще й торта два шматки, вишні з кісточками. Я і сам би залюбки чаював з чайками. Чи всі звуки «ч» вдалося спіймати? Тоді відгадай загадку. Є у блюдечка подружка, ще одне лиш має вушка. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Так, це чашка, звичайно. Це чашка. А які слова приходять нам на думку при слові чашка?
Чашка – це чай, вода, цукор, мед, печиво, варення. Я думаю, після цього уроку треба трохи почаювати, правда? Але поки урок, працюємо. І заодно пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, зошит або букварик лежить похило, куточком дивиться на тебе. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. А працювати сьогодні ми будемо на сторінці тридцять шість нашого букварика. Підготуємо відкриту сторінку букваря, підготуємо олівець, яким ми будемо працювати на уроці. І, звісно, підготуємо пальчики до письма. Давай-но порівняємо, чим відрізняється, а що спільного у друкованої та рукописної букв Ч. Спільне в них те, що вони позначають один і той же звук. А ще Букви мають одну довгу ніжку. Так, і ще елемент дуже схожий на ручку. Ліворуч, який дивиться вгору. А чим же вони відрізняються? У рукописної букви є заокруглення, яких немає у друкованої букви. Тож перейдемо до завдань у нашому букварику. І в завданні сім розфарбуй зображення посуду, у назві якого є м'який приголосний звук. Чашка або чайник. Звісно, це чайник. Тож розфарбуй чайничок. Для зручності можеш поставити відео на паузу. А ми подивимось, як же ми будемо писати малу рукописну букву Ч. Розташована вона в рядочку. Розпочнемо писати від серединки рядочку. Обов'язково звіряємо нахил. Робимо елемент, дуже нам знайомий. А потім опускаємо паличку з заокругленням внизу. В завданні вісім потренуємось писати нашу букву Ч. Але для початку ми пригадаємо. Буква Ч складається з двох елементів. Перший елемент, ну дуже схожий на початок цифри сім. Розпочинаємо ми його писати від серединки рядочку, ведемо косу пряму лінію до верхньої лінії рядочку, робимо посмішку і тільки потім опускаємо вниз пряму похилу лінію з заокругленням внизу, відставляючи хвостик праворуч. Вгору до лінії посмішка, ніжка з заокругленням вправо. Хвостик ведемо до середини рядочку. Раз, два, три. Постав відео на паузу та пропиши рядок малої рукописної букви Ч. Прочитай, будь ласка, цей склад. Ч. А які слова починаються цим складом?
Я не буду тобі заважати читати слова, які з'являються на екрані. Ще один склад. Ча. Слова, які починаються цим складом, це. І ще один склад. Оч. І ось тепер, коли ми ще й прочитали слова, які містять склади, давай придивимось. Буква Ч тримає наступну букву своїм хвостиком. А ось приєднується вона до попередньої букви поєднуванням, так, своїм носиком. Тож постав відео на паузу та пропиши ці чудові буквосполучення, а потім повернись до перегляду. Зараз пропоную трохи відпочити. Сідай зручненько, відклади олівець і зробимо гімнастику для очей. Слідкуй за зірочками на екрані.
А ми повернемось до завдання вісім і продовжимо писати склади. Для початку ми їх прочитаємо. Еч. Придивись уважно, щоб написати цей склад, спочатку ми пишемо букву Е, а далі продовжуємо хвостик букви Е аж до верхньої лінії рядочку. І потім робимо посмішку і ніжку букви Ч. Я зараз дуже розтягнула букви, щоб ти зрозумів або зрозуміла, як їх приєднати. Е, хвостик догори, посмішка, ніжка вниз. Еч. А які ж слова містять собі в склад еч? Подивись уважно, яке слово ми зараз напишемо. Учні. Абсолютно правильно. А що це з'явилось на малюнку? Овочі. Молодчинка. Що ж, не відволікаю тебе. Знову відео на паузу. Допиши ще одне буквосполучення, а потім пропиши слова учні та овочі. Слідкуй за тим, як правильно поєднувати букви. Піддивляйся в зразок. Домовились? Відео на паузу, виконай завдання, і потім я тебе чекаю на перегляді. І ось тепер ми перейдемо до останнього завдання на сьогоднішньому уроці. Завдання дев'ять. Встав слова пропущені букви. Придивимося до першого малюнку. Там зображена качечка. Як думаєш, яка буква пропущена? Ч і Ч. Абсолютно правильно. Наступне слово. Прочитай самостійно і подумай, яка буква пропущена.
Порося тко. Пропущена буква Т. Далі. Овечка. Пропущена буква Ч. І останній малюнок. Лисичка. Теж пропущена буква Ч. І ось тепер, коли ми вставили пропущені букви, давай з'ясуємо, який малюнок зайвий. Обведи цей малюнок. Обведи його в букварику. Я теж обведу. Зайвий малюнок поросятка, адже в нього ми вставляли букву Т, а у інших тваринок випала буква Ч. І ось тепер давай запишемо назви тих тварин, у яких є буква Ч. І ось тепер уважно. Якщо ти вже впевнений або впевнена в своїх силах і можеш це зробити самостійно, став відео на паузу і самостійно запиши у порожній рядочок під малюнками назви тварин, у яких є буква Ч. Потім ти повернешся до перегляду і перевіриш своє написання. Якщо ж тобі досі ще потрібна допомога, ти можеш поставити відео на паузу трошки пізніше, коли зразок з'явиться на екрані. Тож, ми маємо записати в букварик слова качечка, овечка, лисичка. І ось тепер відео на паузу та запиши ці слова з допомогою зразка на екрані. Наше завдання виконано. Тож підсумуємо наш урок. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Я сьогодні навчився, навчилась. Було важко. Сьогодні я зрозумів або зрозуміла.
І зрозуміло, що нам час поставити оцінки за свою роботу. Розфарбуй потрібну клітинку біля крапельки. Чи задоволена крапелька твоєю сьогоднішньою роботою? А наш урок добіг кінця. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання на уроці. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!